Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вирішила я сьогодні, що ми з вами давно не готували солоденького або солоненького. Хто вгадає, що ми будемо готувати, виходячи з цих продуктів? Вареники. Дивне слово, правда? Це вареники, які готуються на парі, але я покажу сьогодні альтернативне приготування, у кого немає пароварки, і ви будете дуже-дуже здивовані. Ну, по-перше, готуємо ми з вами тісто без яйця, просто на кефірчику. Тому робимо луночку в просіяному борошні. Ось так. Додаємо в борошно соду, трішечки перемішуємо. Сюди ж додаємо сіль. Як ви знаєте, борошно працювати має з сіллю і з цукром. Тому обов'язково додаємо цукру для того, щоб почала працювати там вся та наша клітковина, лейковина і все інше. Коротше, щоб було смачно, і сіль, і цукор додаємо в борошно. Тепер додаємо, власне, кефір. Всі пропорції я покажу вам під відео, тому не переживайте, все ви будете знати. І ось так потихеньку починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Ось таке тісто м'якеньке, ось погляньте. Не забувайте, ось таке воно має бути, бачите, нажимаємо, а воно пружне і вирівнюється назад. Тому ось так добре його вимісили, добре з ним поспілкувались, накрили рушничком, такий у мене національний молдавський рушничок, і приготуємо начинку після того, як помию руки. Кисломолочний сир. В мене 5% жирності. Беріть за своїм смаком, але пам'ятайте, що сир не має бути повністю оцей без жиру. Чому? Тому що він не корисний, це вже давним-давно всі довели. Тому беріть хоча б 5% жирності. Так, далі мені потрібен жовточок. Солодкі, солоні, солодкі, солоні, ти який хочеш? Солодкі чи солоні?
Солодкі? Окей, робимо солодкі, але цей варіант може бути як солодким, так і солоним. Так. І наші пращури, до речі, солоні, а вареники полюбляли більше, ніж солодкі. Зверніть на це увагу. Але обов'язково треба для балансу смаку трішки солі. І все це гарненько-гарненько перемішати. Краще, мабуть, виделочкою, щоб ось ці грудочки розбити. І виделочкою вже поборолася, всім поборолась, але наші ручки – це найголовніший інструмент. Як бачите, перейшла і ось таким чином, бачите, ось така начиночка в нас має бути, братися до кубки. Все, ось така вона самої правильної консистенції. В принципі, все, начинка готова, тісто відпочило. Я, правда, не знаю, від чого воно втомилося, але вже відпочило. І зараз почнемо формувати вареники. Тістечко. Не люблю працювати ножем і різати тісто. Це прям біль по-живому, не знаю чому. Так, тобто ось так відпрацьовуємо, знову накриваємо. І тепер, як робила моя бабушка, викочувала ось таку ковбаску. Мукичку прибираємо, бо вона нам заважає. Ось так. Дуже ніжне тісто, тому хочете великі чи маленькі, великі чи маленькі, чи як у українців, знаєте, один з'їв і наївся. Так, ось таку ковбаску я зробила. Є. Тепер нарізаємо ось такими сегментиками. Ось так, ось так, ось так. Припорошили борошном, нарізали, нарізали, припорошили. Є. Тепер можемо це робити ось такою качалочкою, а можемо просто ручками. Ось так. Обирайте свій варіант і формуємо поки що вареничок, а коли він приготується, стане пареничком, як я вам і сказала. Так, Все розрівняли. Начиночка. Люблю, щоб її було багатенько. І заліпляємо. Дуже ніжне тісто. Так, і в випадку з парениками ми в жодному разі не заліпляємо ось рубчиком. Якби ми варили з вами варенички, ми би їх заліпляли, і тоді ось ці края нормально би зварилися. У випадку з парениками ми не плетемо косу, нічого не робимо. Єдине, що ми можемо зробити, ось такі, зараз покажу вам. Але не обов'язково. Ось так. Бачите? І вийшов такий чудовий, чудовий вареничок з усіх боків. А все, ліпимо так всі варенички і будемо їх готувати. Наліпила вареників. Так, зараз показую. Пательня в мене вже гріється, наливаю водичку. І марля. Ось такий шматочок марлі, мені здається, трошки завеликий, але ні, все гаразд. Дивіться, викладаємо марлю на дно. І тепер доливаємо водичкою, щоб водичка покрила марлю. Ось таким чином. Бачите? Це ми сформували такий посуд для наших вареничків. Тепер лишаємо, щоб вона почала підкипати. Водичка, можемо навіть накрити. Почекаємо і будемо викладати сюди наші варенички. Так, підкипає вже наша пательня. Ось таким, бачите, чином. І тепер на пательню розкладаємо варенички. Ось так, на відстані один від одного, тому що вони в нас ще будуть виростати в розмірі. Тому ось так їх викладаємо. Зараз порахуємо, скільки в нас вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мабуть, серединку ще можна ось такий один маленький вкласти. Все, накриваємо кришкою. І, як то кажуть, амінь, 5 хвилин. Але не перетримуйте, щоб вони не розварилися, не переварилися, тому трішки зменшили потужність і хай вони тут готуються. 5 хвилин чекаємо.
Друзі, перша партія вже з'їдена, тому що оператор забув нажати рег, і це так буває, тому що це <laughs> нереально смачно, нереально круто. Тому проговорюю вам ще раз і показую вам ще раз, що тут за краса. Лишень побачите самі. Ось так рельєфність лишилась. Тепер дуже обережно знімаємо наші варенички. Бачите, з марлі. Все дуже гарно. Нічого не розлізлось, нічого не розвалилося, тільки тарілка замала. Ось так. Є. Тепер цю всю красу поливаю розтопленим вершковим маслом. До речі, якщо ви готуєте солоні, то тут шкварочки з цибулькою вам на допомогу. Але якщо ви готуєте з ягодами, з вишнями, я не знаю, з чорною смородиною, з шовковицею, то просто посипайте цукром. А я кашу, знаєте, маслом не спортиш, тому я і полила розтопленим вершковим маслом, і посипала цукром. І я вже знаю, які вони смачні, але для вас ще раз покажу, скільки там начинки, яке ніжне тісто. Тому ось так сметанка розльопалась вже по кухні. Подивіться. Дуже тонке тісто, дуже багато начинки. І виделка тут не потрібна. Гаряче, але нереально смачне. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, звіть всіх друзів і насолоджуйтесь, як я це роблю. Тому до нових зустрічей, вподобайка, дзвіночок, щоб не загубити мене з моїми новими рецептами. До нових зустрічей і обіймаю вас всіх.